Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! Друзі, хочу нагадати, що не забувайте дякувати хлопцям і дівчатам, які нині захищають нашу державу, лікарям, волонтерам і абсолютно кожному, хто зараз допомагає. Перемога буде точно, вона буде за нами, і нам лише потрібно також долучатись до неї. Слава Україні! Мої друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні виходжу до вас з одним цікавим і потрібним рецептом дуже смачних та хрустких огірочків у томатному маринаді. Цей рецепт можна використовувати для заготовки огірочків на зиму. Це дуже смачно, друзі. І до того ж, якщо хочете посмакувати ними вже, то дочекайтеся, поки вони вистигнуть, і можете подавати до столу. Далі розкажу все детально, а зараз покажу, на що очікувати. Погляньте, друзі, які вони апетитні. Рецепт даю на дві ось такі літрові банки. Все обов'язково пропишу і лишу в описі до відео. Друзі, ну це без перебільшень дійсно дуже смачні огірочки, тому зберігайте рецепт, поділіться зі своїми близькими та друзями. І для приготування на дві літрові баночки нам знадобляться ось такі інгредієнти. Ставте на паузу, уважно дивіться, читайте або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є. Отже, розпочинаю я з маринаду. В кастрюлю ось таку додаю сіль, цукор або стевію. Я сьогодні використовую стевію і різні-різні прянощі. Я все зазначу в рецепті, будь ласочка, дотримуйтесь його, щоб були огірки такі ж смачні. Далі яблучний оцет, рослинна олія в мене оливкова і ось такі перетерті томати, але можете розвести томатну пасту до такого стану водичкою. І наостанок звичайна фільтрована вода. Все, ставлю на середній вогонь, друзі, і доводжу до кипіння лише. Просто доводжу до кипіння. А тим часом, поки готується маринад, ось показую вам, друзі, які, до речі, перетерті томати я купую. Ось такі. Так, тим часом огірочки я вже підготувала, свої з грядки смачненькі, бачите, є трошечки більші, менші. Що ми робимо? Їх гарно миємо і обрізаємо зайве, а також я буду різати їх на ось такі частинки. Ті, що менші, я просто навпіл, так вони краще промаринуються, а ті, що більші, навпіл і потім ще раз впоперек перерізаю. Ось таким чином. Поки закипає маринад, дуже швидко все. Далі, друзі, бачите, пройшло там кілька хвилин, буквально маринад закипів, і я туди погружаю всі наші огірочки. Спочатку, наче маринаду мало, але не додавайте більше водички. Огірки пустять воду, все буде добре.
Лишаємо на 10 хвилин на середньому вогні. Вони мають після закипання, друзі, огірочки, проваритися 10 хвилинок, не більше. Тим часом я натираю свіжий часничок. Дивіться, друзі, 10 хвилин проварились огірочки від моменту закипання. Далі додаю натертий або нарізаний дуже дрібно часничок. Ось так. І перемішую і варю все разом ще одну хвилинку, не більше, і відразу вимикаю газ. Одна хвилиночка. Я вже підготувала 2 літрових баночки стерилізовані, оскільки це будуть огірки для вживання зараз, я їх буду тримати в холодильнику, тому кришка капронова. Все, друзі, дивіться, огірочки акуратно розкладаємо по банках. Ось так швидко. І заливаємо, власне, аж до кінця їх маринадом. Якщо хочете консервувати, друзі, залізна кришка, консервуєте і гарно на зиму. Можна смакувати відразу ж того дня, коли вони вистигнуть, але я їх кладу на ніч до холодильника і зранку, ось, друзі, погляньте, яка краса. Вони так пахнуть, тому гвоздички обов'язково додайте, можна цілу, можна мелену, як я. Дивіться, ну дуже смачно.
Друзі, ну а зараз, за традицією, ми обов'язково скуштуємо. Хоча я вже куштувала і готую не перший раз цього сезону огірочки свої, з грядки, це вдвічі, а то й втричі смачно. Ну що ж, ось такий шматочок. Чуєте, який хруст? Це мега смачно. Це дуже смачно. Я просто фанат таких огірочків. Вам поганого не порекомендую. Боже, друзі, хто знає, як перестати їх їсти? Це дуже смачно. Чуєте, які вони хрусткі? Готуйте обов'язково, навіть не сумнівайтесь.
Друзі, дякую, що готуєте зі мною. Не забудьте підписатись, ставити вподобайки і пишіть в коментарях рецепти подібні дуже смачненьких огірочків, і я їх обов'язково приготую і поділюсь з усіма. Чекатиму від вас відповідей і цікавих рецептів. І підтримуйте, будь ласка, український контент, бо він того вартий.